Хочу спробувати поєднати стімпанк та український традиційний стиль. Для початку беру традиційну додільну сорочку із льону небіленого, прикрашену брижами по коміру. Наступний крок – штаньки у стилі стімпанк. Звісно ж, для них мені потрібна була коротка сорочка, але оскільки я такої не маю, вирішила трішки схитрити і ось таким чином, як на відео, вкоротити ту, що я маю. Здається, нормально, штаньки видно. Після цього беру керсетку із щільної коричневого кольору тканини, прикрашену чорним декором. Чудово вписалося. Далі беру вже крайку, теж в таких коричневих кольорах, прикрашену китичками. Потім потрібно взутися. Я обрала такі чобітки високі на каблучках. І після цього вже додаємо різні аксесуари, наручі, фотоапарат, сумка. Мені здається, що вийшло доволі непогано, але що скажете ви?